В цьому році я виконую обіцянки. Я обіцяв в Новомосковськ, я обіцяв на Хортицю, я обіцяв Горішні Плавні. І ось тільки починає плануватися виставка в Новомосковську, пані Анастасія знаходить мене через Фейсбук-сторінку Музей Христа. Так і так, ми Павлоград хочемо. Кажу, люди, кажу, ну дивіться, ось так і отак от. Робимо. Домовились, знайшли транспорт, пересунули якимось чином свої плани. І ось, як кажуть, до 8 березня ця виставка, так би мовити, може радувати мешканців Павлограда і гостей міста. Я думаю, що на цьому, як кажуть, наша співпраця не припиниться. У нас є ще деякі ідеї, можливо, навіть на цю осінь, як то кажуть, ну, не будемо гнати попереду паровоза. Нашу культуру знищують або крадуть. А знищують музеї, знищують музейників, а знищують вчителів, скажімо так, з твердою позицією, знищують тих, хто, так би мовити, може думати. І тому це дійсно, так би мовити, один невеликий шматочок нашої великої етнічної історії. Ви можете побачити тут, скажімо так, Донеччина, Луганщина, Харківщина, Сумщина і кругом значною мірою український компонент присутній. Авдіївка, Вугледар, Волноваха, Мар'їнка. Це каже про щось. Намисто, намисто камінне. Коралові намиста, які були певним взірцем, так би мовити, української моди, це було дорого. Як виходили з цього стану? Бралася смальта, слиниста маса, і з неї відливалися намистини. Іноді фарбувалися, іноді підбирався тон. І ось, так би мовити, навіть в такому вигляді оці ось прикраси, так би мовити, накопичувались. Дуже часто, я покажу, як по деяким регіонам, ці прикраси формувалися, комплекси прикрас формувалися поколіннями. Я казав про монети. Ось, будь ласка, срібний рубль. Тобто один з найпростіших варіантів. Береться монета, приклепується вушко і все, прикраса пішла. Коли, умовно кажучи, як кажуть, дорого, чи хотіли якось <coughs> виділитися, будь ласка, навіть кераміка. У нас в зібранні є керамічний дукач, тому що це нагрудна іконка, яка могла використовуватися як прикраса. Є керамічний дукач з опішні, з хрестом, з зубчастими краєчками. А чому рідкість?
Коли втрачається на прикрасі вушко, вона падає. Коли падає керамічний виріб, він розбивається. І тому, знову таки, у нас в колекції є дві керамічні речі. Один керамічний дукач, ну, те, що як кажуть, класика, і один керамічний хрест. Це все Полтавщина, ну, як кажуть, один з потужних осередків виготовлення. А ще, так би мовити, Донеччина. Карбовані дукачі, тобто порубіжна запорозька слобожанська традиція. Хрест з розширеними кінцями, іноді в куточках квіточки, іноді в середохресті яка циферка 1 чи 2. Тобто, з одного боку, імітація монет Петра І, Петра II, Павла І, а з іншого боку, та ж сама запорозька традиція. І основна маса таких знахідок, ну, яка в переважній більшості, а це по Самарі. Тобто, з одного боку Дніпропетровщина, тобто, власне, запорозькі землі, а з іншого боку Слобожанщина. І чим далі від цього регіону, тим таких знахідок менше. Але, будь ласка, це вже, ну, як кажуть, навіть 19 століття, нібито йде русифікація, нібито йде асиміляція. Але ось ці ось речі, вони пробиваються і зберігаються. Зазвичай, за можливості, шукали, ну, як кажуть, по маєстату великі монети. Срібний рубль Петра І, ось його розміри, можете порівняти. І срібний рубль Миколи II. Різниця в розмірах істотна. При тому, скажімо так, уже на початку ХХ століття срібні монети ще зменшуються. Потрібно, я кажу, потрібно просто підходити і дивитися кожен предмет. Я казав про бідність. Ось вирубаний дукачик, взагалі без зображень. Тобто якась кругла площина з якимось гіпотетичним вушком, і все. Начистили, блищить, можна чіпляти.